Говорить і показує Торонто. Дякуємо, що дивитесь УТ Торонто. В ефірі програма «Чим живеш, Україно?». Я ся називаю Майкл Щур і я презентую цю програму. Сьогодні на запрошення партії регіонів ми завітали до їхнього офісу на інтерв'ю з кандидатом Григорієм Смітюхом.
А скільки часу ви хочете?
Тому що на півгодини.
Так.
Віктор Янукович. Доброго дня.
Хто знову?
На баскетбол.
О, дуже.
Е, зараз теж скаже оператор, де нам сідати.
Я обично сідаю тут.
Так?
Да. Я обично сідаю тут, і камера тут нормально получается.
Ага.
Як вас звати?
Майкл.
Тобто, по-нашому Михаїл.
Майкл? Е, швидше Михайло, так.
Михайло. Да, Михайло.
Михайло, та, фамілія Щур.
Ви там скажіть, там до мене повинен зайти, хай ніхто не заходить, охрана.
Е, ми не хочемо, щоб то не зручно було, хай.
Ні, ну будь ласка, ні, щоб, ну, тому що в мене офіс відкритий, в будь-який час будь-який співробітник може зайти, тому.
А, у вас так все демократично.
В мене особливо так. Ви там скажіть, там до мене повинен зайти, хай ніхто не заходить.
Звідти за океану у нас образ десь члена партії регіонів не такий, як ви. Образ десь так виглядає, як судимий, пише з помилками, і якщо слово довше за чотири склади, то вимовляє неправильно. Я десь, хто, на вашу думку, винен є в тому, що саме так сприймають членів партії регіонів?
Ви знаєте, в наших, в нашій країні молодої боротьба, безперечно, йде в політичному сенсі завжди не дуже, такий, знаєте, цивілізованим шляхом.
Коли ваші рідні дізналися, що ви вступаєте в партію регіонів, як вони з цим змирилися?
А чому змирилися? Чому ви змирилися? Це ж Всеукраїнська партія регіонів. Вона відображає всі інтереси кожного регіону. Якщо ви дозволите мені оцінити склад сьогоднішнього парламенту, то більш професійних людей, чим в нашій фракції, немає. Ні в кого. Я приведу приклад. Я два роки в Верховній Раді м- дискутував, чи бути ігорному бізнесу на Україні, чи не бути. Саме мій закон поборов здоровий глузд. Саме мій закон поборов здоровий глузд. Якщо я поборов цей бізнес, я думаю, що я відстою інші точки зору.
Таке трошки питання, як тест там. Розставте по порядку важливості для вас.
Угу.
Е, освіта, Україна, сім'я, родина та, і кукуруза.
Угу. Ну, давайте так. Україна перша, сім'я друга, освіта третя і кукурудза четверта.
Угу.
Мій закон розглядався, коли Верховну Раду очолював Яценюк. Сьогодні він в опозиції. І саме з його причин цей закон не був підтриманий, тому що вони критикували за цей закон.
Чи ви не хочете, може, зараз втілити ту свою хорошу задумку, яку ви тоді вам завадили втілити?
Я, я думаю, да.
І, можливо, зараз, коли у вас є більшість, то ви можете її втілити, тому що це є важливо.
Я думаю, ви знаєте, знаєте,
Ну, скільки би не говорив Яценюк, та?
так.
Скажіть чесно, ви ж цього року вже не будете фальсифікувати вибори, так?
А ми ніколи не фальсифікували вибори. Якби ми фальсифікували минулому часі, то ми б мали сьогодні не, там, не сто вісімдесят вісім від партії регіону, ми мали триста вісім.
До виборів всі депутати є зобов'язані подавати декларації свої до, до, до органу, який вибрав.
Так. Обов'язково.
Ем, і там так само про машини написано, кожен там.
Так.
А яка у вас є машина?
Інфініті.
Угу. Я так розумію, що вона така краща, ніж, ніж середня, так?
Середня.
Середня, так? А чим вам, чому саме Infiniti ви вибрали?
Дешева.
Дешева, так?
Дякую вам.
Приємно було. Ви дивитесь телеканал УТ Торонто. Не перемикайте!